з теми примусової евакуації на Харківщині напередодні в ефірі Суспільне студія начальник куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич розповідав, що від сьогодні цей процес стосується зокрема чотирьох населених пунктів Великоборлуцької та 12 сіл Кіндрашівської громади. Про це у своїх офіційних соцмережах повідомляв і керівник тамтешньої ова Олег Сенігубов за його даними в населених пунктах. Досі перебувають 267 дітей із родинами. Як від сьогодні, триває евакуація там. Говоримо далі, Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста, вже готовий доєднатися до розмови із нами. Пане Ігоре, вітаємо! Вітання, пане Ігоре. Да, бажаю. Пане Ігоре. Отож, як триває евакуація зараз на Харківщині, і наскільки інтенсивно виїжджають люди? Як було вже оголошено, що примусовока евакуація підписана. Обосновської адміністрації на цей час формуються списки на евакуацію. Виробляються так зваються. люди образування, які готовляться на евакуацію, Якщо це можливо є зв'язок. Якщо нема, то обіжжають, передавляють на які яку чергу буде евакуація. Процес вже е, е, опущений. Ось єсмі вважаєшими вже днями, eh, начнеться вже евакуація. як вона буде проходити, по часу, ще не зрозуміло, на тому, що вода має значення дорог в тих краях немає. Сме, всі не як може можуть приймати там участь, зброю е, е, цей процес ще він е, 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 товиться і добряться. Що стосовно е, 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 заявок. Ті, Діякі по інтенсивності воно таке спада або більше на цей час у два виїзда членества в Литів весь плюс-мінус. Коли збільшуються обстріли, а тоді вже цільно виїжджають, але у банці триває завжди. Вона ні на один день не звертається. Локації люди виїжджають, виїжджають за повні стації. Якщо на згіршується, виїжджають більше. Якщо більш-менш заспокійться, то люди не так активно вирішають, але вона триває безстійна снор. Пане Ігоре, хто саме допомагає організовувати процес, зокрема чи просите допомоги в інших волонтерських організаціях, якщо заявок багато. А ми ключовим Харківська область працює як фронт волонтерський, це найбільша 30 організацій, великих малих, середніх. Це не робота Червоних Христа, я ць, вістан, це лікар, це катіні гуманітарний штаб, це полісканбасін, то засновою марне неба. Та була на Маріупольські капітани ще дуже багато. Ми з Ланова шляхи України, Фіопентувайці за постійні слова. Це дуже багато кількість організацій. Причляти це справа. не до організації, тому що такі масштабову братці неможливо забуде на організація. Там кількість шести або літи автівок. Це дуже багато людей задіяна вище сотні дуже багато автівок. Пане Ігоре, і загалом чи стикаєтесь досі з відмовами місцевих покинути свої домівки, і виїхати в потенційно безпечніші місця. Наскільки часто виникають такі ситуації? Буквально сьогодні до екіпажітковевання, дворіча громада, це громада, селище дуб, а люди просили, дуже багато. Виїхати ось, але відказь це лінія зіткнення. Ну, до двох кілометрів. Він давайте так скажемо, ночі відбулося довговий бой. Люди відмовилися, приїжджати по незрозумілим не для мене причинам. Хоча ми їм нарікали, що є можливість завтра, і жаль, що не було лише оскочити, приїхати і виїхати. Ну, це питання, дуже велике. Це обезпечка раз і для людей, і для хлопців, які працюють області, і ніколи не поняв, не розумів розуміти, що люди ризикують, перше своє вчуття, виїжджають, щоб витягнути з пасти, і людина відмовляється, опалення спіли або ще щось я не знаю. потрібно жити. Це вільна розумієте, і своє життя не закінчити під дроном. Снаряд це неправильно, Я з цим завжди баюся, але на жаль, таке, дуже трапляється у нас історія. Пане Ігоре, дякуємо вам за відповіді, що мали змогу доєднатися до ефіру. Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного хреста. З ним говорили про евакуацію на Харківщині.